Слухай, а тобі не здається дивним ця активність на базі?
Якщо чесно, насторожує.
Сьогодні починається операція «Буря в пустелі». Так, зараз ми розподілимося на дві групи. Перша група бере частину припасів, два хамери, два абрамси і одну емку і їдуть на точку Б. Друга група бере частину припасів, три емки і їде на точку С. Британці поїдуть з першою групою.
Сер, дозвольте запитати.
Запитуй.
Чому в першій групі танки, хамери і БТРи, і ще й британці з ними їдуть, а в нас всього лише три емки?
Бо ви поїдете по більш безпечній дорозі. Плюс у вас не стоїть задача доїхати до самої точки С. Якщо будуть якісь проблеми по дорозі, то ви зможете зупинитися і закріпитися там. А перша група повинна без всіляких але доїхати до точки Б. Це все?
Так.
Перший другому третьому. Перешкод на дорозі немає. Продовжуємо рух. Перший другому третьому. В нас контакт на 2 години. Перший другому третьому. В нас контакт на 2 години. По нам гатить артилерія. Повторюю, по нам гатить артилерія. Покидаємо техніку і окопуємося. Покидаємо техніку і окопуємося.
Що? Все добре?
Так, в принципі, все нормально, тільки трохи голова болить.
Група 2 штабу. Група 2 штабу.
Штаб слухає.
Ми на півдороги до точки С. Ми попали під обстріл, втрати невідомі, але ресурсів залишилось дуже мало.
Штаб прийняв. Поки закріпіться там, чекайте подальшої інформації.
Прийняв. Кінець зв'язку. Так, хлопці, штаб сказав, поки закріпіться тут. Тому розкладаємо спальники, частина спить, частина на посту.
Ах, щось не спиться мені. Ну що, які зміни? Чи їх нема?
Та ось бехи республіканські катались поряд з окопами нашими.
Да, трошки насторожує. Ах, добре, піду спробую ще раз заснути.
Так, значить, Ларн та Ефес йдуть подивитися, чи залишилось щось живе від наших припасів.
Пішли подивимось.
Пішли.
Ну що, повертаємось назад, тут від всієї колони і живого місця не залишилось.
Згоден, зовсім нічого живого. Йопересете, беха! Швидко в окоп! Куди?
Викликаю штаб.
Штаб слухає.
По нас беха гатить, нам бити її нічим. Що робити, відступати?
В такому разі ви повинні тримати ці позиції.
Якщо ви хочете, щоб ми тримали ці позиції, то скажіть, як позбавитись бехи, маючи при собі лише стрілецьку зброю.
Поки не знаємо, чекайте деякий час, кінець зв'язку.
Клас. І що робить? В кого є які ідеї? Ну, в принципі, чого я міг очікувати? Припаси вже закінчуються, що робить?
Командир, а мені здається, чи припинили гатить?
Не здається.
Давай, швидко, за мною.
В нас майже немає припасів та багато поранених.
Добре, Хаммер є?
Так.
Добре, Хаммер вас замінить, а за вами зараз виїде група, яка відвезе вас до штабу.
Не треба, нам є на чому їхати.
Добре, кінець зв'язку.